Вітання! Сьогодні в нашому зануренні тема, яка, просто всюди «полюби себе».
Доброго дня. Так, цей заклик, здається, став уже майже мантрою.
От-от. Спочатку полюби себе, а потім все інше налагодиться. Але чи не заводить нас ця думка кудись не туди?
Ну, наше сьогоднішнє джерело якраз і пропонує поглянути на це критично.
Саме так. А що, як цей фокус на собі насправді нам, скажімо так, заважає? Давайте розберемося.
Дійсно, сама ідея ж не нова. І джерело припускає, що її така от шалена популярність, вона ж звідки ж взялася?
Звідки ж?
Ну, можливо, це вплив Ошо або Луїзи Хей, або, знаєте, цілої хвилі New Age ще з минулого століття.
Ага.
А може, це просто, ну, таке спрощене розуміння східних практик про цінність людини?
Тобто глибоку ідею перетворили на такий собі, легкий слоган.
Схоже на те, так. На щось таке легко засвоюване, але, можливо, й дещо поверхневе.
І отут, власне, починається найцікавіше, як на мене. Автор тексту робить досить такий провокаційний поворот.
Який саме?
Стверджує, що оця надмірна концентрація на спробах полюбити себе, вона не просто неефективна, а може відволікати.
Відволікати від чого?
Від речей, які насправді дають сенс і задоволення. Мені от запам'ятався аргумент про видатних людей.
А це про Ейнштейна, Дарвіна.
Так. Чи змогли б вони зробити свої відкриття, якби їхньою головною метою було, самозамилування?
Цікава думка.
І там ще приклади Бредбері, Флемінг, Вівальді. Їхня енергія, виходить, була спрямована назовні.
На творчість, на світ.
Абсолютно. Джерело, власне, і протиставляє оце таке, знаєте, інтроспективне культивування почуттів до себе, активні взаємодії зі світом.
Угу. Саме так.
Пропонується альтернатива – спрямувати свою психічну енергію на те, для чого ми, еволюційно й пристосовані.
Тобто на діяльність, на стосунки, на пізнання світу, чи це професійна реалізація, чи побудова зв'язків з людьми, чи якесь захоплення хобі.
Зрозуміло.
І наголошується, що відчуття визнання, любові, поваги, але від інших, коли цінують те, що ти робиш, твої риси, оце дає значно стійкіше і, я б сказав, глибше задоволення, ніж спроби себе переконати через афірмації «я себе люблю, я цінна».
Ага. Це дійсно цікавий погляд. Він якось ставить під сумнів звичну ідею, що самооцінка – це такий фундамент, який треба спочатку збудувати всередині.
Так.
Але щоб глибше розібратися, джерело пропонує розрізняти типи цієї любові до себе. Тобто не все так просто.
Еге ж. Автор виділяє 4 типи.
І що цікаво, три з них він вважає цілком здоровими, природними.
Які ж це?
Перший – це те, що він називає любов до індивідуальності.
Любов до індивідуальності – це як?
Це не самозакоханість, розумієте, а радше таке прийняття своєї унікальності, своїх рис і сильних, і слабких, своєї долі.
Ну, як художник цінує модель.
О, гарне порівняння. Так, саме так. Як унікальну частину великого різноманітного світу, а не як центр Всесвіту.
Ясно. Тобто цінування себе саме в контексті світу. А що ще?
Другий тип – це родинна любов. Ну, або, ширше кажучи, емпатія.
Емпатія.
Так, здатність розуміти, відчувати інших людей, спираючись на власний досвід, те, що нас, власне, і єднає.
Угу. А третій?
А третій – це любов до сфери діяльності. Оце та сама пристрасть до своєї справи. Робота це чи хобі не так важливо.
Азарт.
Саме. Азарт творчості, досягнень, самореалізації через щось конкретне, зовнішнє.
Зрозуміло. Ці три типи, вони звучать якось дуже природно, як невід'ємна частина людського досвіду.
Так і є.
А що ж тоді з четвертим типом? Я так розумію, саме він є об'єктом критики.
Абсолютно точно. Автор називає його досить різко «сучасний культ поверхневого его».
Ого!
І це якраз про оці спроби штучно, ну знаєте, накачати любов до себе. Самонавіювання, аутотренінги, афірмації.
Я найчарівніша і найпривабливіша.
Ну, щось таке, так. І от джерело каже, що такий підхід, можливо, й має сенс, але лише в дуже специфічних випадках.
Але.
Наприклад, при дуже глибоких комплексах неповноцінності. І то, скоріше, як якась допоміжна частина терапії.
Тобто не для всіх і не як панацея.
Саме так. А для більшості людей, для повноцінного життя, для радості, для соціалізації, любов до справи, до близьких, до пізнання світу дає незрівнянно більше.
Більше, ніж оце постійне намагання переконати себе в любові до себе.
Точно. Це просто ефективніше і природніше для нашої психіки, як стверджує автор.
Отже, якщо підсумувати, ми маємо таке собі протиставлення, так?
Угу.
З одного боку, оця популярна культура самодопомоги фокусуйся на собі, полюби себе.
Так.
А з іншого – аргумент нашого джерела – справжнє задоволення, розвиток, досягнення – вони приходять через спрямованість назовні.
Саме так. На діяльність, на стосунки, на світ.
І це підводить нас до такого фінального питання для роздумів, яке пропонує джерело, так?
Так, і воно досить цікаве. Дивіться, текст же не заперечує важливості самоповаги чи прийняття себе. Це важливо.
Дійсно.
Але він ставить під сумнів сам метод, оце пряме самопереконання.
Угу.
І от над чим пропонують поміркувати? Уявимо всю ту психічну енергію, час, зусилля, Які багато хто витрачає на оці аутотренінги, на спроби полюбити себе.
Так.
А що якби оця сама енергія була інвестована, ну, не всередину, а назовні?
Назовні.
Так. Чого можна було б досягти? Що створити? Кого підтримати? Що нового дізнатися про світ? Якби оцей весь ресурс був спрямований на улюблену справу, на близьких людей, на дослідження цього безмежного світу навколо нас?
Справді потужне питання для роздумів.
Саме так.